Заборонені речовини на 25 мільйонів гривень. На Івано-Франківщині викрили наркоугруповання. Його учасники виготовляли та розповсюджували психотропні препарати. Наразі їх уже затримали правоохоронці. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже.
Організатор злочинного угрупування раніше судимий житель міста Калуш. Чоловік разом із чотирма спільниками налагодив схему виготовлення, а відтак збуту психотропної речовини амфетаміну.
У кожного з учасника організованої групи були свої обов'язки. Одні постачали сировину для виготовлення та отримували замовлення, а інші виготовляли та продавали амфетамін. Виробництво діяло на відкритих територіях біля лісу та річки у Калуському районі. Товар фасували і збували клієнтам через логістичні компанії, а також через закладки.
Незаконний товар злочинці реалізовували здебільшого гуртовими партіями. Вони щомісячно отримували мільйони гривень.
В ході розслідування задокументовано понад 30 епізодів збуту амфетаміну за адресами проживання учасників злочинної групи в автомобілях, а також у місцях фасування та виготовлення психотропної речовини проведено 26 обшуків.
В ході обшуків правоохоронці вилучили майже 50 кілограмів амфетаміну та прилади для фасування та виготовлення.
Лабораторне обладнання, фенілнітропропен та інші прекурсори, грошові кошти, 8 транспортних засобів, які зловмисники ввозили в Україну під виглядом благодійної допомоги для Збройних сил і використовували в злочинній діяльності. Чотирьом фігурантам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, а п'ятому учаснику з можливістю внесення застави понад 900 тисяч гривень.
За таке правопорушення чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі.